Прагнеш бути здоровим? Приєднуйся до нас. Розминка з обручем. Починаємо з ходьби на місці. Тримайте спинку рівненько. Дихайте вільно. Піднімання обруча вгору та опускання на плечі. Нахили тулуба вперед. Піднімання прямих ніг угору. Повороти тулуба в сторони з положення сидячи на підлозі. Присідання, стоячи всередині обруча. Повороти тулуба з положення стоячи. Стрибки. Встановлюємо дихання та переходимо до основних рухів. Навчаємося ходити по мотузку, покладеному на підлогу по колу, з торбинкою на голові. Відчувайте свою рівновагу. Наскільки ви зможете прискорити свій рух? Вправляємося повзати на передпліччях та колінах, штовхаючи головою перед собою м'яч. Обережно оминайте перешкоди. Вдосконалюємо уміння лазити по гімнастичній стінці. Дорослі вас страхують. Якщо опанували приставним кроком лазання по стінці, спробуйте перемінний крок. Рухлива гра «Веселі стрибки». Для гри знадобляться обручі і предмет, який можна утримати ногами. Гравець утримує предмет ногами і стрибком переносить його в обруч. Інший гравець повертає його за межі обруча. Удвох гратися веселіше, згодні? Якщо хочете, можете змагатися на швидкість.
Закінчуємо наше заняття вправами на дихання. Дихаємо глибше. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. До зустрічі!